Доброго ранку, любі мої діточки! Я вас запрошую у чарівну країну, щоб подивитися, де та як живуть чарівні слова. Ходімо!
У першому будиночку чарівної країни живуть чарівні слова привітання. Привіт! Доброго ранку! Доброго дня! Будьте здорові! Доброго вечора! Та їх друзі-жести. Це потиснути долоньку об долоньку, стукнути легенько кулачок в кулачок, підійняти ручку, обійнятися, помахати ручкою. А деякі друзі вигадують спеціальні ритуали привітання, плещуть у долоньки, стукають ліктями, ніжками. У наступному чарівному будиночку живе чарівне «будь ласка». Дітки, це слово використовують, коли хочуть чогось попросити. Ось дівчинка просить у хлопчика-ведмедика: «Дай, будь ласка». І він обов'язково їй дасть, тому що це чарівне слово. Давайте ми пограємо з вами гру «Попроси, будь ласка». Дітки, як попросити цукерку? Так, дай, будь ласка, цукерку. А м'яч? Дай мені, будь ласка, м'яч. Дітки, а як книгу попросити? Дай мені книгу, будь ласка. Молодці, ми впорались з завданням. Наступний чарівний будиночок. Дякую. Це слово можна говорити, коли матуся подала вам сніданок, чи обід, чи вечерю. Ви поїли і обов'язково потрібно сказати «Дякую, матусю». Якщо вам подарували подарунок, що ви скажете? Дякую. А якщо друг дав погратись своєю іграшкою, що ви скажете? Так, дякую. Дітки, у наступному чарівному будиночку живе «вибачте». Якщо ви зробили щось не так, чи накоїли якогось лиха, ви просто скажете «Вибач, будь ласка». Або якщо ви когось образили і хтось через вас засмутився, можна підійти і сказати «Вибач, я більше не буду ображати». І що б у вас не сталося, кого б ви не образили, кого б не засмутили, знайте, що є вихід і живе він у цьому будиночку. Це мирилка. Давайте ми її разом вивчимо.
Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: "Миріться швиденько". Давайте ще раз. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: "Миріться швиденько". І ось останній чарівний будиночок, і живуть у ньому. До побачення, прощавай, бувай, до зустрічі. Дітки, це слова прощання.
Дітки, як тут швидко ніч наступила. Надіюсь, вам сподобалась наша подорож. Підкажіть мені, яке ж це чарівне слово потрібно сказати на прощання? Точно, молодці! До побачення!